Добрий день, шановні пані та панове.
Вітання усім присутнім.
Сьогодні у цій святковій залі вітаємо випускників єдиного в Україні училища, де навчають професійних рятувальників ДСНС України, рятувальників служби 101.
Скажу вам чесно, на сьогоднішній день держава як ніколи потребує фахівцях вашого рівня. Я вірю, що цей фундамент, який вам заклали тут, він стане основою вашої професійної діяльності.
Ну що ж, друзі, нарешті здійснилась ваша перша професійна мрія. Тепер ви тримаєте в руках дипломи і вже від завтра станете в лави рятувальників ДСНС України по всіх куточках нашої держави.
Сьогодні той день, коли 80 молодих фахівця перегортають нову сторінку своєї професійної діяльності. Ви 80 молоді, прогресивні, сміливі людини, які завжди готові прийти на допомогу.
В Україні відзначалось 90 років з дня народження геніального українця Василя Симоненка. І його слова «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Це ті слова, які, напевно, найкраще відображають професію рятувальника.
Шановні випускники, 5 років тому я стояв на вашому місці і не до кінця розумів, що відбувається і взагалі як бути далі. Я слухав побажання, привітання, але внутрішні переживання не давали мені спокою і заспокоєння. Тому, панове головні майстер-сержанти, сьогодні ви стоїте на порозі нової ери вашого життя. Ви обрали нелегкий шлях, бо це не просто професія, це покликання, яка вимагає не лише технічних навичок, а й стійкості, відваги та віри. На всіх викликах ви повинні бути мужніми та рішучими. Не підведіть тих, для кого ви станете останньою надією на порятунок.
Я пишаюся тим, що вже від завтра ми маємо можливість долучитись до лав армії героїв без зброї. І ми дякуємо бійцям зі зброєю в руках завдяки мужності і героїзму, любові та стійкості яких мали можливість навчатись і маємо можливість жити на рідній землі і під нашим українським небом.
Сьогодні я маю за честь говорити від всіх батьків. Вітаю вас з цими першими зірочками на ваших погонах. Нехай вони будуть в житті не останніми. Ви наші янголи-охоронці, ви герої нашого часу, ви надія кожного в нелегких життєвих ситуаціях.
Шановні батьки, низький вам уклін за те, що ви в такий нелегкий час, 3 роки назад, все-таки своїм переконанням і своїм серцем довірили нам ваших дітей. Дорогі випускники, цінуйте себе, поважайте себе, цінуйте своїх рідних, близьких, вчіться в дорослих товаришів. Головне, пам'ятайте, ви носите горде ім'я рятувальника. Слава Україні!
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Слава Україні! Героям! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!